Не секрет, що успішність майбутньої професії залежить від чітко сформованих орієнтирів і вподобань школярів. Нині для старшокласників гаряча пора, час обирати той вуз, закінчивши який молодий спеціаліст піде на роботу, що буде приносити не лише гарну зарплату, а й задоволення. Зрозуміло, що така перспектива є дуже далекою для старшокласників, принаймні вони саме так вважають. Тож переконані, що сьогодні важливо вступити до будь-якого вузу, здобути диплом, а там вже як вийде. Ці рожеві окуляри зникають вже тоді, коли диплом не допомагає отримувати від обраної професії те натхнення і задоволення, яке допомагає здобувати кар'єрний ріст і матеріальну винагороду за старання. Аби учні по завершенню школи робили свідомий вибір і не зупинялися на півдорозі, мріяли і досягали своїх мрій, вчителі та науковці започатковують різноманітні конкурси, змагання, турніри. Все, аби виявити здібності і нахили дітей, завчасно допомогти визначитися з їхньою майбутньою професією. Одним із важливих педагогічних аспектів підготовки молоді до життя в умовах ринкової економіки є взаємодія загальної, професійної і вищої школи та запровадження профільного навчання у старших класах. Саме профільне навчання має не стільки підготувати учнів до вступу до вищих навчальних закладів, скільки забезпечити готовність до продовження навчання в системі вищої та професійної освіти. Однією з проблем, з якою стикаються викладачі вузів, у тому числі і Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького, це те, що студенти не мають навичок самостійної пізнавальної роботи, які повинні бути сформовані в них ще в школі. Для цього науковці разом з вчителями організовують спільні проекти, презентації для школярів, які б давали можливість сформувати в них ці навички. До організації таких заходів залучають і викладачів, і студентів, і колишніх випускників, які б могли керувати такими проектами, поділилися своїми знаннями та досвідом. Саме спілкування з науковою елітою, каже директор Інституту історії і філософії Наталія Земзюліна, дозволяє мислити інакше, розставляє пріоритети та дає змогу школярам визначитися з власним майбутнім.
Це основа наукової роботи, тому що діти вчаться формувати думки. Вони дуже це склад... на перший погляд складається, що це просто, ну що, склав там картинки, а тримати увагу аудиторії, демонструвати слайди, їх коментувати, висловлювати якесь ще й своє бачення, давати відповіді на питання – це дуже непросто.
Інститут історії і філософії особливо активно працює з талановитими школярами, які цікавляться історією рідного краю, проводять пошуки і аналіз нової інформації, віднаходять документи та факти. Вже традиційними стали різноманітні презентації, диспути, наукові конференції. Цього разу інститут разом з Черкаським міським методичним кабінетом організували конкурс учнівських презентацій, присвячених двохсотріччю від дня народження Тараса Шевченка на тему «Постать Тараса Шевченка в історіо-філософській думці України».
Внаслідок геополітичних подій, які мають місце в останніх півроку, відбулася трансформація суспільної свідомості українських громадян. На сьогоднішній день в нашій державі відбувається тотальний такий сильний всплеск національного пробудження, який спрямований не лише на національну ідентичність, але й на зміцнення соціальної згуртованості. Сьогодні українці все частіше починають звертатися до національної історії. В тренді є національна символіка. Шановні телеглядачі, коли будете гуляти по вулиці, будь ласка, зверніть свою увагу на той факт, що кожен другий будинок, кожен другий автомобіль та навіть дитячі візочки, на них є прикраси, як державний прапор України. Ще теж дуже актуальна тема на сьогоднішній день – це національні герої. Найулюбленішим національним героєм для українців як сто років тому, так і сьогодні, навіть більше, національний символ України – це є Тарас Григорович Шевченко. Адже всі ті ідеї, всі ті прагнення, які були ним проголошені ще в дев'ятнадцятому столітті, на сьогоднішній день вони продовжують залишатися актуальними. Тому для нас, як для викладачів, є досить важливим, аби якомога більша кількість людей, особливо молодих людей, вони доторкнулись до спадщини Тараса Григоровича Шевченка. І саме тому Навчально-науковий інститут історії і філософії Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького разом із Черкаським міським методичним кабінетом організували конкурс учнівських презентацій, який присвячений двохсотріччю від дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Безпосередньою темою сьогоднішнього нашого зібрання стала постать Тараса Григоровича Шевченка в історіософській думці України.
У дослідженні шевченківської тематики цього разу взяли участь учні шести шкіл міста Черкаси. Вони представили шістнадцять презентацій та окремі доповіді. Головне в роботах, відзначають організатори, невичерпний патріотизм школярів.
Чому саме ми звернулися до цієї тематики і чому вирішили надати свою територію саме учням шкіл? Ну, начебто вже більше працюємо як студентською молоддю і з абітурієнтами. Це є вже певною традицією. Не так давно ми проводили фінальний конкурс Малої академії наук. Саме конкурсу з Наукового доробку наших учнів. І як з'ясувалося, що школярі є надзвичайно цікавими і обдарованими в плані нетрадиційного і такого креативного підходу до подання, як здавалося б, звичайних тем. Чому вибрали саме форму презентація, а не традиційні роботи в вигляді рефератів чи представлень доповідей? Сучасний учень, він вимагає сучасних технологій. І більше вони працюють з комп'ютерною технікою, більше вони сприймають візуальні джерела. Для того, щоб заохотити дітей, для того, щоб стимулювати до вивчення історії краю, до вивчення наших персоналіїв. І, безумовно, генія Шевченка ми вирішили саме провести конкурс саме в такій формі, в формі презентації. І дякую, хочу висловити особливу подяку вчителям історії, тому що вчитель в школі, він і так має багато всяких зобов'язань. Перш за все, це навчати дітей. Але, окрім того, вчителі відгукнулися, і ми маємо в, якби, такі от фінальна, фінальна наша, фінальний тур – це шістнадцять презентацій, які представлені шістьма школами міста. Ну, як на мене, це досить так ґрунтовно, тому що відгукнулися діти, є навіть подвійні презентації. Окрім презентацій, діти готували доповіді. Що варто відмітити? Тут не лише лірика Шевченка, не лише його поезія, а багато уваги приділяється саме патріотичному вихованню. І, як не дивно, самі діти говорять про той бойовий патріотичний дух, про дух державності. Можливо, це наклалося на ті події, які відбуваються в державі, що саме звернення до Шевченка допомогло їм якось знайти оту опору. Тому що, говорячи про національну ідею, про якийсь такий концепт, ми її не бачимо. Ми будуємо вільну державу. На основі чого складно сказати. А от саме от на основі таких певних історичних постатей, героїчних постатей, які, начебто, хто такий Шевченко? Кріпак, простий українець, рядовий, але зумів стати натхненником багатьох мільйонів українців по всій планеті. Знову ж таки, хочу наголосити на тому, що проблема патріотичного виховання, виховання любові до рідної землі, до рідного краю, тому що Канівщина – це ж це Черкащина, це серце України, відображено в роботах учнів. І знову ж таки приємно наголосити на тому, що підростаюче покоління цінує це, відмічає це і пишається, що живе саме на Черкащині.
Доведено, що для розвитку здібностей до творчості і формування інтелекту визначальним є вік від дванадцяти до вісімнадцяти років. Тож науковці переконані, що подібні заходи не лише виявляють потенційних студентів, а й сприяють їхньому розвитку. Своє майбутнє юна дослідниця Аліна Костюкевич мріє пов'язати з історією, адже з дитинства батько прищеплював любов до давньої науки та пізнання рідного краю.
Козацтво для мене воно більш найглибше і більш е, ближче, тому що я люблю козацтво, це моя тема, е, вона роз- різноманітна і вона цікава. Тому я е, з самого дитинства мені багато розповідали, і я була зацікавлена цим. Тому зараз мені дійсно цікаво досліджувати далі історію нашої країни.
А от хто, можливо, тебе спонукав в сім'ї там чи в школі?
Да, сім'ї це мій батько.
А як саме?
Е, Як саме він мені багато розповідав е, саме про Івана Сірка, мені зацепило, ну дійсно. Він багато розповідав про битви, про Богдана Хмельницького. Я все знала, ну дійсно, досліджувала пам'ятники, мені було дійсно цікаво, я казала, що, що вже відкрили у Відні пам'ятники. Мені дійсно цікаво, що люди цікавляться цим навіть в інших країнах і відкривають і пам'ят, ставлять пам'ятники саме козакам. Це дійсно приємно, ну, тому що козаки – це Україна.
Для Крістіни Мисненко, окрім доби козацтва, в історії є кілька віх, які б вона хотіла дослідити, адже саме історичні факти дозволяють довести усьому світові, що українська держава має давнє коріння.
Розкажи, будь ласка, чому обрали саме тему про Шевченка?
А мені вона дуже близька, я люблю його е, вірші, е, дуже ба- дуже люблю його поеми, особливо «Катерина» мені дуже близька. І тому я хотіла обрати саме таку тему, щоб дослідити глибше його творчість, е, пов'язану з козаками.
А як пов'язана ця тема із е, сьогоденням?
А мені здається, що зараз е, саме такий час, що це дуже актуально, адже зараз іде боротьба за нашу, за наше майбутнє, за нашу країну. І саме надихаючись е, подвигами Шевченка, е, його віршами та подвигами козаків, ми можемо навчатися так, як боротися за свою батьківщину. А можемо бачити, що е, раніше її відстоювали, і зараз ми навчаємось на ць- на них, на цих подвигах.
А от саме питання патріотизму, е, чи виховує в тобі любов до України, коли ти досліджуєш цю тему?
А виховує справді, тому що я читаю про їхні подвиги, я надихаюся на те, що е, стаю ще більше любити свою батьківщину. Е, і як м, не думала, що я наскільки люблю свою батьківщину, як е, от після цих прочитаних е, творів. Е, хочеться, щоб в неї все було добре і щ- боротися за нашу волю саме. Сподіваюся, що я в майбутньому, може, щось зроблю для нашої е, б- України. Я дуже люблю історію, тому, можливо, я буду вступати саме на історичний факультет, і тому я думаю, що це мені допоможе в майбутньому освоїти свою професію.
А що б ти хотіла ще дослідити саме з історії?
Я б люблю Київську Русь і хотіла б дослідити ще князівські ці часи. І саме саме на них була Україна в часах розквіту. Адже ми знаємо, що Київська Русь ще Ярослав Мудрий побудував бібліотеку, коли в інших країнах ще люди не вміли читати.
Хоч школярі, які беруть участь у подібних заходах, не мають додаткових пільг при вступі до вузу, все ж рання професійна орієнтація для дітей – це те, що їм вкрай необхідно сьогодні.
Я робила презентацію на тему Шевченко та українське козацтво.
А чому ти саме цю тему обрала?
Мені дуже подобається ця тема, особливо історія України та козацтво України. Я визначила ем, самих відомих козаків Івана Гонту та Залізняка, розповіла, які, ну, що, що вони зробили, яке значення для Шевченка має козацтво та патріотизм, та що нащадки мають поважати своїх предків.
Ми часто відвідуємо заходи, які, які проводить Черкаський національний університет, Інститут історії та філології. Ну, відбуваються різні конкурси історичні, діти готують презентації, вибирають найкращу.
Цей конкурс дозволяє здобути досвід створення презентацій, представлення їх знаним науковцям області, а на додачу ще й додає впевненості в собі.
Нам говорять, що ми десь там втратили покоління, що ми шукаємо героїв десь на стороні, що патріотичне виховання – це не модно. А саме такі заходи, вони підтверджують тому, що душа українця, вона отут, на його малій батьківщині. І чим більше ми будемо знати про людей, які нас оточують, що вони зробили. І чим більше ми будемо звертатися саме до наших національних героїв, а не шукати десь пророків якихось інших, тим цільнішими, ціліснішими, самодостатнішими ми будемо. І швидше розбудуємо нашу незалежну Україну. А так ми не знаємо, що ми будуємо, що ми хочемо. А почитаємо Шевченка, та й знаємо, яка нам треба Україна, яка мила душу, мила душі українця. Це такі вогники, знаєте, вони дуже самодостатні, вони впевнені в собі, вони е, знають, кого вони представляють. І для того, щоб представити Шевченка, його треба пропустити через себе. Саме це вони і зробили в цих своїх роботах.
На базі Інституту історії і філософії відбулося одразу два заходи профорієнтаційного характеру. Заключний етап конкурсу учнівських презентацій з історії «Постать Шевченка в історіо-філософській думці України» та презентація книг викладачів і випускників закладу. Історики презентували методичні посібники вивчення життєвого та творчого шляху Тараса Шевченка для вчителів, що викладають історію в загальноосвітніх школах. Цього разу були представлені власні дослідження життєвого шляху українського пророка «Вивчаємо Шевченка» та «Я не одинокий. Національне самоствердження Тараса Шевченка та його вплив на становлення національної ідентичності українців». Охоплено період дослідження з другої половини дев'ятнадцятого століття до середини двадцятих років минулого століття.
Ми в цьому році відмічаємо славний ювілей. Не кожному поколінню українців випадає, та просто людям цієї планети жити в рік таких столітнього ювілею, таких людей, як Шевченко. Ось ми десь, знаєте, як історики шукаємо там, що ж було на сто років відзначення, ось, а тут вже двісті. Ось, бачите, як воно, яка динаміка цього життя. І тому це був якби основний мотив.
Черкаський край багатий на видатних українців, тож кожний, хто причетний до цієї землі, має знати історію рідного краю та тих людей, які прославили свою малу батьківщину в Україні і світі. Одні вивчають історію на шкільному рівні, а інші досліджують її і видають власні наукові напрацювання. Цього разу випускники презентували вже свою роботу викладачам вузу та школярам.
Це батьківщина багатьох поколінь наших співвітчизників. І саме отака робота, вона має надзвичайно велике виховне і патріотичне значення, тому що, знаючи свою історію, знаючи е, тих людей, які жили, творили на цій землі, ми беремо якийсь не абстрактний, надуманий такий приклад, а це живі люди, які є живим прикладом для нас. І нам дуже приємно, що наші випускники, багато випускників, ми всіх, звичайно, не можемо зібрати разом, тому що наш інститут до цього факультету вже існує от двадцять років, ми вже кілька тисяч дали путівку в життя випускникам. То ми сьогодні запросили, я вже представляв двох наших випускників.
Сергій Чайка написав наукову роботу про рідне село Піщане, книги «Пісочин на Супої» та «Піщаний хронограф». Про археологічну та літописну минувшину піщаного Пісочина писав не один дослідник. Проте це були здебільшого фрагментарні чи навіть дотичного характеру матеріали. Досі ніхто не наважувався подати розлогу, вичерпну і достатньо задокументовану розвідку, присвячену цій славетній сторінці минувшини села. Вдалу спробу заповнити цю суттєву прогалину місцевої історії зробив Сергій Чайка. Він запропонував читачеві окреме видання про давньо минулі роки піщанської історії.
Я говорю насамперед про багатошарове поселення десятого-сімнадцятого століть, яке знаходиться в центрі села і яке забудовувалося, забудовується і буде ще забудовуватися і далі, і далі. Тобто у нас, скажімо так, Піщана – це раніше, ну, історичне серце Піщани – це такий великий острів. І от на цьому острові в давнину стояв давньоруський град Пісочин. Потім за часів козацтва, ще до козацтва, були, була фортечка власників Піщани, князів Довмонтів, потім шляхтичів Олешичів Герановських, зрештою князя Яреми Вишневецького. Потім за часів козацької, за часів козацтва була фортечка козаків Піщанської сотні. дев'ятнадцяте століття міністерське училище, дві церкви і торговий центр, скажімо так, села. В наш час це теж адміністративна, скажімо так, осердя Піщани.
І от нещодавно була побудована котельня, планується будівництво церкви, поруч виріс спорткомплекс. Все це робиться саме на багатошаровому поселенні десятого-сімнадцятого століття.
Приємно тримати в руках ось те, що зараз модно називати інформаційно-науковим продуктом, та ще, як ви бачите, гарно виданим. Мені особливо зазначити також приємно те, що я випала мені знову ж таки честь стати редактором обох, обох цих двох видань, і передмови тут мої до цих видань. Я з задоволенням їх е, там у передмові презентував і дав відповідну оцінку. Але тут е, пан Сергій не все сказав, не сказав, як це все непросто народжувалося і в плані самої ідеї, і особливо у процесі її реалізації. От, зокрема, я хочу почати із мотивації. Чому це дещо сказав Сергій, зрозуміло, для нього, для корінного піщанця, то немає ніде кращого села, як Піщани. Але е, ось вам об'єктивний погляд на цю, е, так би мовити, реальність Піщани як село. В нас в Україні понад тридцять тисяч сіл, і зрозуміло, що в історичному просторі буття села займають справді доленосну роль, ми знаємо їх велике значення. Але при всій повазі до всіх без винятку сільських населених пунктів, від маленьких хутірців до селищ великих там, все-таки є села титульні, які виділяються із решти своїми багатющими традиціями, самобутністю своєї історії, своїм звучним сьогоденням.
Да. Я знаю, да. Там было, я завтра с Виталиком в Одессу, в десять сорок пять еду.
Так от, Піщани аж ніяк не можна віднести до рядових сіл хоча б тому, що це нині є ось таким яскравим загальноукраїнським аграрним маяком.
Да можно. Ну, так у меня вот эта съемка туда и так едет. Я завтра в десять сорок пять это.
Попри, здавалося, економічну кризу, попри занепад аграрної галузі, Піщани, і там є господарство з промовистою назвою «Агрофірма «Маяк», продовжує демонструвати не тільки дивовижну живучість, але й вона є Ця агрофірма школою передового сільськогосподарського досліду.
Да. Ну, не знаю, да. Да, хорошо.
Тож не випадково туди їздять високопосадовці.
Вадим Тимофєєв досліджував історію рідного села. Необхідність збереження цього історичного скарбу спонукала автора до створення літопису села. На основі численних археологічних документів, архівних джерел, історичних праць та свідчень очевидців зроблено спробу створити книгу історії села Райгород Кам'янського району. Автор охоплює своєю увагою різні аспекти життя села протягом століть, також наводить легенди рідного краю, свідчення жителів села.
На території Черкащини кожне село унікальне, кожне село багате своєю історичною спадщиною. Моє село, воно розташоване в Кам'янському районі. Кам'янщина – це славетний край, козацький край, декабристський край, край багатьох унікальних подій в історії нашої країни. Трапилося так, що окрім того, що мене виховувала бабуся, яка прищепила любов до української пісні, до українського слова, до української природи, до кращих сторінок її історії. Е, ситуація була ще яка. Бачучи унікальну природу України, унікальну природу свого села, я зіткнувся з такою цікавою ситуацією. Справа в тому, що кожне село Черкащини, воно буквально насичене великою кількістю археологічних пам'яток. І моє дитинство, грубо кажучи, пройшло серед курганів. Поблизу нашого села розташовано сорок два кургани. Тобто ти виходиш в поле і бачиш оцю велику кількість могил. Я тоді не розумів, що таке курган. Для мене асоціації були яке, що це якісь могили, що це мої пращури, які за щось воювали, чогось домагалися і так далі. Тільки потім, вступивши на історичний факультет, почавши ґрунтовні дослідження, зрозумів, що це не могили, а це якраз е, той історичний пласт, який репрезентує археологічне минуле мого села. Також мене вразив не тільки той факт, що велика кількість археологічних пам'яток, велика кількість курганів. Також вразив той факт, що я з дитячих років був дуже таким хлопцем, який любив все розпитувати. Розпитуючи всіх своїх знайомих, рідних і близьких, тому що село – це велика рідня, дуже багато рідних, близьких. Я не міг дати відповідь собі на одне питання. Е, яка історія мого села? Зрозуміло, що бабусі розповідали легенди, дідусі розповідали перекази, інші люди слухи переповідали. Да? Ну, тобто це все було на рівні народних традицій міфотворення. Зрозуміло, що народні традиції, звичаї, е, так звана народна міфотворчість, вона для історика має також свій позитивний момент. Але, не відкидаючи цих певних позитивних моментів міфотворення, я вирішив створити ґрунтовну наукову працю, щоб люди ознайомилися і дійсно знали справжню історію свого села.
Популяризація професії, пошук прихильників та дослідників минулого, робота з підростаючим поколінням в Інституті історії і філософії продовжується. Школярі у пошуках майбутньої професії, а викладачі у пошуках юних дослідників. Співпраця приносить плідні результати.
Ти шляхом праведним Святим йшла до волі, Україно, ти перед ворогом своїм не ставала на коліна, ти до мріяних зірок йшла крізь терна, йшла крізь терна, ти в душах сіяла добро, наче зерна, наче зерна. Є на світі моя країна, де червона цвіте калина, гори, ріки і полонина, це моя Україна, є на світі моя країна, найчарівніша, як перлина, в моїм серці вона єдина, це моя Україна.